Дивіться, яка у нас блямба. Це просто топ. Ось такий мерзотний звук. Якась російська матрьошка в камері. Xiaomi чотирнадцять Ultra за півтори тисячі євро. Що це взагалі? Смартфон, який зміг перемогти всіх конкурентів, чи величезне фіаско компанії Xiaomi? Погодьтеся, коли Xiaomi робить смартфон дорожчим за iPhone п'ятнадцять Pro Max і Galaxy S двадцять чотири Ultra, то у будь-якого користувача, навіть фаната Xiaomi, з'являється така думка. Xiaomi точно не коштує таких грошей, як бренд. Значить, вони зробили технічно пристрій настільки крутим, що вирішили саме цим побити конкурентів за таку саму вартість. Але є одна проблема. Це не так. І я сам був дуже здивований таким фактом. Сьогодні порівняємо цей смартфон з усіма крутими флагманами і відповімо на питання, що взагалі накоїла компанія Xiaomi. Починаємо. Комплект поставки Xiaomi чотирнадцять Ultra – це величезна коробка, в якій лежить фірмовий чохол хорошої якості, великий блок живлення, з яким є проблеми під час зарядки, але про це пізніше, і кабель ю ес бі Type-C. Якщо чесно, знаючи, як китайці люблять хизуватися своїми багатими комплектами навіть у бюджетних смартфонах, за півтори тисячі євро вони могли б зробити комплект набагато кращим. Ті ж додаткові модулі для камери можна було б надати в подарунок хоча б один якийсь, бо для них ця сфера все одно не прибутковий бізнес. Або додати чохол зі зручним тримачем для зйомки фото і відео. Ну, можна було б додати. Але Xiaomi вирішили, що чотирнадцять Ultra – це преміум сегмент і не потрібно тут намагатися когось підкупляти додатковими фішками. Багатії скуповують усі фішки окремо. Однак є одна проблемка. Xiaomi чотирнадцять Ultra з точки зору дизайну, тактильних відчуттів і якості збірки не преміальний смартфон. Алюмінієвий корпус тут відчувається, ну так, дешево. Шкіра на корпусі дуже жорстка, і я не впевнений, чи шкіра це в принципі. На екрані нанесена захисна плівка, погодьтеся. Якось не тягне на преміум. Коли Apple і Samsung випускають свої флагмани, вони зі шкіри геть лізуть, щоб довести, що їхні екрани стали ще міцнішими. І це правда. Я використовую ес двадцять чотири Ultra і iPhone без плівок і стекол, і в мене екрани в ідеальному стані. А тут тобі в найдорожчому смартфоні Xiaomi просто ляпнули плівку. До того ж, особливість цього екрану в тому, що він дуже сильно вигнутий по краях. Підібрати на смартфон хороше захисне скло, яке гарантовано захистить вигін від удару, практично неможливо. У мене був Huawei пі сорок Pro зі схожим за формою екраном.
Він упав на асфальт і вдарився нижнім вигином на екрані. Після цього падіння його екран просто перетворився на павутину, причому весь. Це проблема всіх смартфонів з подібною конструкцією. Але у цих екранів і у Xiaomi чотирнадцять Ultra, зокрема, є один величезний плюс. Вони шалено зручні в експлуатації. Ці два тижні у мене з собою постійно було чотири смартфони. І я їх порівнював. Xiaomi чотирнадцять Ultra, iPhone п'ятнадцять Pro Max, S двадцять чотири Ultra і Pixel вісім Pro. чотирнадцять Ultra – найзручніший і найприємніший смартфон в сенсі експлуатації. Всі жести і свайпи від країв екрану здійснюються з величезним комфортом, і ще потрібно визнати, це найвужчий смартфон з усіх сучасних флагманів. І це парадокс. На сьогоднішній день, якщо ти хочеш зробити реально красивий і преміальний смартфон, ти гарантовано зробиш його ще менш зручним і навпаки. Щоб зробити комфортний смартфон, він повинен бути з вигляду таким, як Xiaomi чотирнадцять Ultra, дуже непривабливим зовні. Але найбільший косяк у смартфонах Xiaomi Ultra серії – це їхній блок камер. Сьогодні ви побачите невелике порівняння знімків і відео і зрозумієте, що такий величезний блок камер не має взагалі ніякого сенсу. Він не дає тобі жодної переваги над конкурентами, лише в деяких сценаріях. А незручність, що супроводжується з таким блоком камери, вона просто величезна. Перша проблема – його банально незручно тримати, особливо в горизонтальній орієнтації. Ти буквально тримаєш смартфон за скляний об'єктив. По-друге, послухайте, що зробила Xiaomi в цій камері. Ось такий мерзотний звук. Якась російська матрьошка в камері. Вона нереально шумить, і мені здається, що рано чи пізно такий люфт всередині просто виведе камеру з ладу. Я розумію, що це стабілізація і все таке інше, хоча, забігаючи наперед, у нього стабілізація не краща, ніж у будь-якого іншого флагмана. Екран Xiaomi чотирнадцять Ultra... <laughs> Я не можу, це просто капець. Ладно, екран Xiaomi чотирнадцять Ultra дуже крутий, але до нього є кілька питань. Давайте спочатку про крутість цього екрану. У нього дуже класне зображення, при цьому в налаштуваннях екрану є кілька колірних профілів, які дійсно якісно змінюють його зображення. Професійний режим дуже нейтральний, ідеальний режим для людей, які збираються професійно обробляти фото. Є і насичені режими, які роблять зображення на екрані дуже контрастним. Xiaomi вклала багато коштів у цей екран, і це відчувається. Але є деякі аспекти, які не дотягнули його до конкурентів.
На презентації з'являлося про максимальну яскравість у три тисячі ніт. Ви ніколи не досягнете такого показника, та й навіщо? Але на вулиці зображення на екрані цього смартфона поступається iPhone п'ятнадцять Pro Max і вже тим більше поступається Galaxy S двадцять чотири Ultra з його антивідблісковим зображенням. І не потрібно казати, що цьому виною плівка заводська. Вона абсолютно прозора і не може так вплинути на пікову яскравість екрану на сонці. До того ж, цю плівку Xiaomi самі встановили на заводі. Ніхто їх не примушував цього робити. Однак у чотирнадцять Ultra найкращий показник шим. У реальному житті ви цього, звісно, не побачите в порівнянні з конкурентами. Для цього вам знадобиться або спеціальне обладнання, або ви зможете це помітити, якщо будете знімати всі топові смартфони на камеру під час оглядів, чого, скоріш за все, користувач, звісно, робити не буде. HyperOS на чотирнадцять Ultra зараз працює дуже дивно. Тут стоїть найтоповіше залізо, що є на ринку. Це Snapdragon вісім Gen три, і начебто Xiaomi вміють краще за будь-якого підкручувати його для найкращих результатів, але Xiaomi чотирнадцять Ultra примудряється підгальмовувати в інтерфейсі при перемиканні між додатками і особливо під час роботи камери. У деяких додатках смартфон чомусь різко знижує герцовку, і це відчувається. Також я помітив проблему з продуктивністю. Наприклад, Call of Duty Warzone Mobile, яка вийшла тиждень тому, на цьому смартфоні взагалі відмовляється показувати графіку вище, ніж мінімальну, хоча в налаштуваннях стоїть High. Тут банально немає можливості налаштувати графіку вище. На Galaxy S двадцять чотири Ultra на такому ж Snapdragon ця гра класно працює на максимальних налаштуваннях. На iPhone п'ятнадцять Pro Max теж все на ультраналаштуваннях працює добре. Я не сумніваюся в тому, що колись це виправлять, але для Xiaomi, бренду з і так не ідеальною репутацією, допускати такі болячки ще болючіше в смартфоні, який коштує дуже дорого. Про саму HyperOS висновки робити дуже-дуже складно. Косметично майже всі елементи цієї системи повністю скопійовані з iOS. І скопійовані дуже погано. Рамки іконок, різкі зриви, неакуратний антиальязінг всіх елементів інтерфейсу, все це одразу впадає в око. Віджети в системі не такі розширені та функціональні, як в iOS і сторонніх додатках. Ну не можуть Xiaomi змусити всіх розробників створювати віджети під гайдлайни Xiaomi, хоча я не впевнений, що у Xiaomi взагалі є якісь гайдлайни для інтерфейсу. Але функціонально вона набагато сильніша за iOS, це правда. Тут купа додаткових налаштувань, режимів тощо. Якщо ви любите покопатися в системі, HyperOS для вас. І це погано, знаєте чому?
Тому що мені здається, що HyperOS ще більше віддаляється від Android. Дуже багато налаштувань так приховали, що навіть коли знаєш, куди треба йти, тобі не дуже хочеться цього робити. Мені здається, що M I U I в багатьох випадках була зручнішою. З точки зору кастомізації системи, поки що ніхто не зміг наздогнати Samsung і їхній додатковий софт для кастомізації під назвою Good Lock. Ось така ось пастка. Загалом HyperOS за відчуттями це як дуже потужний функціональний Франкенштейн, якого намалювали копіпастом з інших систем. Але помітити це зможе тільки людина, яка довгий час користувалася різними операційними системами. Якщо людина завжди користувалася смартфонами Xiaomi, M I U I перейшла на HyperOS, вона така дивиться, думає, ну начебто щось нове, непогане виглядає, але все можна порівняти, якщо у тебе є можливість і досвід користуватися і Samsung, і Xiaomi, і Pixel, і iPhone впродовж довгого часу. Ціни. Знаєте, давайте зробимо якусь заставку, перебивку під звуки камери Xiaomi. Наступний дубль. Ціни. Я вирішив подивитися на те, скільки коштує Xiaomi чотирнадцять Ultra в Україні і порівняти з найдорожчими конкурентами. А їх, по суті, всього два. У чому суть? Galaxy S двадцять чотири Ultra дає вам можливість маніпулювати ціною завдяки вибору пам'яті. Є на двісті п'ятдесят шість гігабайт, чого для більшості явно вистачить, і ціна починається від сорока п'яти тисяч гривень. Можна взяти і дорожче на п'ятсот дванадцять і навіть на терабайт. iPhone п'ятнадцять Pro Max також дозволяє вибрати обсяг пам'яті, від цього теж залежить ціна. iPhone можна знайти від п'ятдесяти тисяч гривень, і якщо ви будете користуватися є-каталогом, моя вам порада – обирайте перевірені магазини, нехай там буде і трохи дорожче. Це стосується техніки Apple насамперед. Тут є налаштування показ за відгуками. Магазини з найкращими відгуками будуть на першому місці. Причому вам будуть показувати співвідношення відгуків і ціни. Xiaomi чотирнадцять Ultra. Новинка очікується в Україні, та орієнтована ціна, яка вказується, знаходиться в районі п'ятдесят тисяч гривень, а це означає, що офіційний цінник буде під шістдесят тисяч гривень. І наскільки мені відомо, версії на двісті п'ятдесят шість або на терабайт не буде, тільки п'ятсот дванадцять гігабайт. Xiaomi ціною в найдорожчий iPhone – це, звичайно ж, дуже сміливо. Дуже нерозумно і сміливо. Чим хороший Xiaomi чотирнадцять Ultra? Цей смартфон, безумовно, краще працює з передачею даних і якістю мобільного з'єднання, ніж будь-який американський або корейський флагман. Швидкість завантаження додатків, швидкість передачі файлів у месенджерах помітно вища, ніж у конкурентів.
І, можливо, це притаманне взагалі всім популярним китайським смартфонам, не тільки цьому смартфону. Однак є гіпотеза, і вона дуже, знаєте, така лякаюча, що китайські смартфони працюють із мережами Wi-Fi та мобільними мережами краще просто тому, що дозволяють собі набагато вищий рівень випромінювання. Вони ніби перебувають на межі допустимої норми, а деякі з них її навіть порушують. У короткостроковій перспективі це зручно. А ось як йтимуть справи через кілька років зі здоров'ям людини, це вже інше питання. Згадуємо розслідування дев'ятнадцятого року, в якому з'ясувалося, що практично всі китайські смартфони видають ступінь радіації на рівні від півтора до двох цілих трьох десятих ват на кілограм ваги тіла людини. У той час як корейські, американські та тайванські смартфони опромінюють лише на нуль два нуль п'ять ват на кілограм ваги тіла. Можливо, секрет саме в цьому. Усі чотири камери Xiaomi чотирнадцять Ultra мають роздільну здатність п'ятдесят мегапікселів. У смартфона величезна матриця в один дюйм. Майданчик камери сильно випирає з корпусу смартфона, і мені здається, що його розміри охарактеризовані тим, що Xiaomi вирішила зробити з цього майданчика щось на кшталт байонета для додаткових модулів. І я впевнений, що його можна було б зробити набагато меншим. Ну і плюс це такий маркетинговий хід. Типу, дивіться, яка у нас блямба. Це просто топ. Чи топ? Або ні. Я познімав фото на чотири смартфони і зрозумів, у чому сильні сторони Xiaomi і де його слабкі сторони. Єдина слабка сторона Xiaomi чотирнадцять Ultra, яка ось відразу відчувається, це портретний режим. Він сильно поступається всім конкурентам від A-брендів. Дуже пересвічує шкіру, змішує деталі в кашу. Загалом, тоді як Pixel, iPhone і Galaxy роблять фотографії дуже приємними, Xiaomi постаралася зробити наголос на розмитті заднього фону і роботі з контурами розмиття, а про головний об'єкт у кадрі просто забула. При п'ятикратному оптичному зумі, це найпопулярніший зум зараз на ринку в принципі при використанні, на Xiaomi виходять більш плівкові фотографії завдяки кольорному профілю Leica. Вони мають більш драматичний вигляд, але через це сильно страждає деталізація при наближенні. Однак при використанні зум-об'єктива ікс десять і вище, зараз Xiaomi робить фото набагато краще, ніж Galaxy S двадцять чотири Ultra. І це факт. У Samsung цього року щось не склалося з великим зумом. Кажуть, що у квітні вийде важливий апдейт, а ось чи сильно він покращить позицію смартфона, невідомо. Робота ультраширококутної камери цілком непогана, тут уже просто залежить від ваших уподобань щодо відтінків і кольорів. Деталізація цього модуля дуже хороша навіть при наближенні, навіть при поганому освітленні. Загалом Xiaomi чотирнадцять Ultra з точки зору фотографій Це правда, один з найкращих камерафонів на ринку. Є проблеми з портретом, але зум можливості просто вражають. З точки зору зум-об'єктиву він поки що кращий. Чому поки що? Ну, оскільки проблема S двадцять чотири Ultra саме в неправильній роботі алгоритмів. Але і при цьому сам Xiaomi коштує дорожче, ніж Galaxy. І всі інші технічні складові у нього працюють трохи гірше. Не такий топовий екран, не такі дорогі преміальні матеріали корпусу. А система HyperOS на цій моделі працює не так злагоджено і стабільно, як One U I шість крапка один. Та й самі габарити камери накладають деякі незручності під час експлуатації смартфону, тому сказати, що ось цей розмір камери сильно вплинув на переваги над конкурентами з точки зору зйомки, не можна сказати. Відеозйомка на смартфони. За ідеальних умов освітлення всі смартфони знімають дуже круто, хоча Google Pixel у деяких моментах за різкістю і передачею кольору поступається іншим флагманам. Якщо знімати відео з рук, використовуючи оптичну стабілізацію, то смартфони теж плюс-мінус рівні. Тому я не розумію, для чого Xiaomi зробила настільки гучну камеру з таким сильним люфтом і ось цим. Якщо скласти рейтинг смартфонів за відеозаписом, то я б розділив місця так. Перше місце сто відсотків iPhone, друге місце Xiaomi, третє місце Samsung і Pixel на останньому місці. Цей смартфон поступається багатьом флагманам. І наостанок хочу сказати кілька слів про акумулятор. Неможливо сказати, що він дуже довго працює. Його камера виснажує акумулятор з неймовірною швидкістю, і це просто факт. Є ще деякі дуже стрьомні обмеження. Він чомусь записує відео в чотири ка шістдесят кадрів на секунду не більш ніж десять хвилин. Після десяти хвилин тридцяти секунд він просто зупиняє запис. Так ось, я спробував зарядити його рідним блоком живлення. Супершвидким. Смартфон так нагрівається, що до його екрану боляче доторкнутися. Цю проблему виявив не тільки я. Рідною зарядкою просто небезпечно заряджати цей пристрій. Але ж ще не літо і немає підвищення температури в кімнаті. Тому для безпеки я заряджаю смартфон альтернативним блоком живлення, яким заряджаю всі інші пристрої. І взагалі я буду повертати цей смартфон і буду повертати за нього гроші, тому що цей смартфон, ну він просто не вартий того. Так, це крута залізяка, так, тут крутий екран, тут гарна камера, але бренд Xiaomi поки що не тягне такий прайс. Є проблеми із софтом, є проблеми з інтерфейсом.
В бюджеті за п'ятсот-шістсот баксів, можливо, у них є щось цікаве, але за півторуху ні, це не про них. Друзі, дякую вам за перегляд, дякую, що ділитесь відосами з вашими друзями та просуваєте контент українською мовою, допомагайте нашим хлопцям на фронті. Беріть участь у нашому конкурсі та зборі, вся інформація буде в описі до цього відео. Допомагайте нашим рідним, близьким людям, які захищають зараз нашу країну. Ще раз дякую, до зустрічі у наступному відео. Бувайте!